За цей час ми зростали, змінювались і вдосконалювались. Було чимало викликів, але кожен із них робив нас сильнішими. У нашій команді люди, які по-справжньому люблять свою роботу. Вони готові працювати вдень і вночі, аби глядач щодня отримував чесну, оперативну та якісну інформацію. Ми запитали нашу керівницю Зоряну Верницьку, чи думала вона колись, що стане директоркою.
Ніколи не думала, ніколи не сподівалася на таке, але люди в мене повірили. І мені здається, що робота, яка приносить задоволення, це найбільший кайф в житті. От моя робота – це не робота, це хобі.
За 5 років в ефір вийшло сотні сюжетів і програм. Ми розповідали про життя громади.
Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group.
Ділились історіями успіху.
З ліній і штрихів вона робить мистецтво.
Підтримували людей у найскладніші моменти.
Спершу таке помутніння було, ніби це якась 3D-гра, тільки без кнопочки «сохраниться».
Ми стали тим майданчиком, де кожен голос почутий.
Запитуємо у рівнян.
Ми єдиний в області телеканал, який має спортивні програми.
Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією.
Ми розвіюємо будь-які фейки.
Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ.
Розповідаємо про життя міста.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі.
Ділимось з вами новими музичними новинками.
Вітаю всіх і кожного в Music Room. Сьогодні ми згадаємо про унікальний український дует.
Показуємо будні посадовців поза роботою.
Попри війну, життя у селах та містах триває. Попри засудження та хейт, щось будується, руйнується, відновлюється давно забуте старе.
Показуємо, яка талановита наша Рівненщина.
Вітаю! Мене звати Оля Добреля, і це проект «Майстерня». У ньому ми приходимо у гості до різноманітних майстрів та майстринь Рівненщини.
Порушуємо важливі психологічні теми.
Чимало хто з нас живе упередженнями та стереотипами.
Розповідаємо та нагадуємо вам про здоров'я.
Лікування раку – це не завжди про хірургічне втручання, а й про променеву терапію.
Обговорюємо теми, де кожна історія має значення.
Обговоримо, як армія працює у тилу та на фронті.
Дискутуємо на гострі теми із політиками. Розповідаємо вам про погоду, аби ви знали, що одягнути.
Вітаю! Це прогноз погоди на ITV Media Group.
Колектив телеканалу – це не просто журналісти, оператори, монтажери чи редактори. Це одна велика родина, яка щодня творить медіапростір нашого краю.
Працювати на телебаченні я мріяла ще з дитинства, і от мрія збулася, і вже кілька років я працюю на телебаченні. Зараз можу точно сказати, що оцей вислів, що любиш те, що робиш, це воно.
І я люблю свою роботу за те, що дійсно зустрічаєш дуже класних і креативних людей.
Тут немає випадкових людей. Телебачення – справа серця, що вимагає відданості та справжньої любові до професії.
Я якраз та людина, про яку можна сказати, що вона дуже любить свою роботу. Це можуть довести всі мої знайомі, бо я постійно розказую, наскільки в мене всього багато за день відбулося. І коли я взагалі йшла у професію, я завжди розповідала своїм рідним, що я хочу, щоб щодня було щось нове. У мене ні один день не повторювався.
Сьогодні ITV Media Group святкує перший ювілей – 5 років. Ми пишаємось тим, що змогли пройти цей шлях, залишаючись відданими своїй справі та нашим глядачам.
Я працюю на телеканалі ITV трішки менше року. За цей час я насправді полюбила журналістську справу. Звісно, що на телеканалі ITV я найбільше люблю своїх колег, свою команду, яка може підтримати, допомогти в будь-якій складній ситуації, в будь-якому складному матеріалі або сюжеті.
Попереду нові виклики, нові історії, нові звершення. І ми віримо, що все найкраще ще попереду.
Ми пережили перших 5 років, ми навчилися працювати і ми стали, це вже без зайвої скромності, найкращим телеканалом області. Нас знають в найбільш віддалених куточках Рівненщини. Ми і надалі будемо працювати, і більше того, ми є єдиним телеканалом області, який щовечора дає найповніший випуск новин.
ITV Media Group – це телеканал, де працюють за покликом серця. Олеся Мороз, Юлія Котляревська та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.